Чи все ж таки, якби спрацював метод пряника, да, як на те, як ви говорите, якби все ж таки Україна пішла в бік Митного союзу, що тоді чекати від Європи? Яких санкцій?
Ну, санкцій ніяких не чекати, просто є певний принцип. Митний союз – це є наддержавне утворення. Європейський Союз – це теж наддержавне утворення. Це не ООН, це не СОТ, це не Шанхайська організація співробітництва, де можна перебувати і паралельно інтегруватися в будь-яку іншу структуру. Якщо ти вступаєш в Митний союз, значить ти вже не інтегруєшся в Європейський Союз. Якщо ти вступаєш в Європейський Союз, ти не інтегруєшся в Митний. Одне і друге об'єднання обмежує певні суверенні права України. Просто я вже казав, в чому відмінність. Обмеження суверенних прав країни в Європейському Союзі – це влада втрачає права тиснути на своїх громадян, а в Митному Союзі громадяни втрачають остаточно права, країна втрачає права, а влада стає все безкарнішою. Але поза тим всім дві інтеграції одночасно неможливі, тому що можна поєднувати інтеграцію міждержавного об'єднання одне і в одне, ну чи багато міждержавних об'єднань, і в одне наддержавне. Тобто вступ в Митний союз автоматично означає, що ми не можемо мати за означенням договору про асоціацію будь-якого повноцінного членства і не можемо мати, в принципі, отого формату, який виписаний договору про зону вільної торгівлі. Тому що, вступаючи в Митний союз, ми перестаємо бути правосуб'єктною організацією. Тобто ми перестаємо бути країною, яка самостійно може приймати свої рішення. Тобто підписувати можна не з нами, а з Митним союзом в цілому таку угоду. Це означає, що ми з Європейським Союзом згортаємо свої відносини інтеграційні і далі працюємо як частина отого наддержавного об'єднання. Але рішення все одно будуть прийматися, як і зараз приймаються в Митному Союзі, не Білорусією, Казахстаном, а все одно тільки Білокам'яній. Тобто тільки з Москви. Це треба розуміти, але це не означає, що якісь спеціальні погіршення. Я думаю, в політичній сфері це означатиме, що ми далі будемо вести певний діалог про безвізовий режим. Хоча так, як ми зараз його ведемо, він майже тупцюється на місці. Ну, тоді буде ще більше тупцювання на місці. Але з нами будуть вести діалог, з нами будуть розмовляти, але просто нам скажуть: ну все, хлопці, ну ви зробили свій вибір. Тепер ми з вами ведемо розмову як з країною, яка є під жорстким російським впливом. Але далі ведемо дискусію і все.
Тарас Вячеславович, у нас ще є кілька запитань від наших читачів. От один такий емоційний.